Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я продовжую відповідати на ваші запитання. Пані Леся запитує, коли знесуть Кремль? От чомусь від початку війни таке відчуття, що знесуть сатанистський Кремль і Москву, і ту красну, все, рашки нема. Забрати подразник, а вони ж раби без баріна нікуди. Колись читала, що зірку на Кремлі робили українці і прокляли. А гори вони несуть всім і вся. Боже, врятуй Україну. Дивіться, мої дорогенькі, я скажу відверто, не знаю, чи зірку робили українці, чи прокляли вони її, чи ні. А це ми дивитися не будемо. А ось перше запитання: коли знесуть Кремль? Перед тим, як дивитися, коли його знесуть, ми спочатку подивимося, чи його знесуть взагалі. Ось якось так. А перед цим попрошу вам задонатити для вісімдесят сьомої бригади, яка на Курському напрямку. Під цим відео я постараюсь закріпити коментар. Є на моєму відео, на моєму каналі відео від військових, їм потрібне авто, тому що це рятує їм життя. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, хто скільки може. Ви знаєте, якщо подивитися, скільки переглядів на, під кожним відео, якщо тільки по одній гривні кожний скине по одній гривні, то, в принципі, можна розраховувати, ну, якщо кожне відео по, по декілька тисяч переглядів, то ми можемо за кожний, за кожне відео зібрати декілька тисяч, а е, військовим потрібно шістдесят тисяч. Гаразд, мої дорогенькі, а може хтось може десять гривень перекинути. Ну що ж, дивимося, чи взагалі знесуть а, Кремль? Чи буде таке колись? Не знаю коли, не сьогодні, не завтра, а колись, саме рукотворно. Не що якась... А ну, давайте, взагалі давайте подивимося. А вдруг якась знесуть, колись знесуть. Колись знесуть. Силою, так, знесуть. Угу. Переможці, хто переможе Росію. Дивіться, дійсно знесуть. І знаєте, хто знесе? В мене чомусь таке враження, сусіди знесуть. Це може бути і ми, українці. Може бути. Знесуть. Так, знесуть. Такий шанс нам випаде. А виглядає, що так. Єдине, що я зараз хочу, бачите, перемога. Це якесь різке якесь може бути, вітер, вогонь, що завгодно. Але я бачу, що ось ця карта говорить, що, в принципі, можуть знести колись. Давайте так ще подивимося, чи це буде за нашого життя. От, наприклад, давайте так.
Ну, наступні, давайте десять років. Угу, тут уже я бачу. Зараз подивимося, чи наступні десять років. Ні, наступні десять років ні. Але знаєте, що я бачу? Наступні десять років е- будуть якісь заворушення у Росії, будуть якісь, скажімо так, обідніє Росія, і, скоріше за все, тут буде поділ Росії. От в мене таке враження, що буде поділ Росії. Я не бачу, що його знесуть конкретно наступні десять років. Але, знаєте, ось, ось ці дві карти чомусь мені щось буде. Давайте я так скажу. Якісь дрібнички. Це не є вже таке щось, щось дуже. А ну, я ще одну докладу карту. А, знесуть, таки знесуть. Дивіться, пошкодять, знесуть. Можливо, що тільки зірку, що не сам Кремль. Розумієте? Ось, чомусь ось, ось ці карти і ось ця теж говорить, що зірку можуть знести. Можуть знести зірку. Але не Кремль. Не Кремль. І дивіться, тут у нас ще й десяточка. Ага. Під. Вірніше, не під, а ось тут була десяточка. Тепер я от хотіла запитати. А от у нас тут десяточка мечів. Ну, виглядає так, дивіться, я не бачу ще Кремля, що зносять, а от зірку якось пошкодити навмисно. Ось ця карта теж нам говорить про це. А тут взагалі щось буде, щось буде, якесь повстання, щось буде, знесуть владу, поміняють, е, е, ну, щось вони там поміняють. Я не, відверто скажу, я не дуже люблю робити розклади на Росію. А, ну, мені відверто не цікаво, що там робиться. Хоч трава рости, хоч бетон заливайте. Розумієте? Скажу тільки дякую. Мене завжди цікавить тільки Україна. Справжній українець дивиться, що робиться в Україні. Намагається зробити лад, порядок в себе вдома. Не дивитися, що у сусіда робиться. Єдине, що деякі питання таки хочеться роздивитися. Відверто кажу, я не бачу конкретно, що Кремль зруйнують. Будуть якісь силові заворушення наступні десять років, будуть, можливо, пошкоджена зірка. Це може бути щось різке, бачите, або взагалі у них там влада поміняється, поміняється ідеологія.
А от я зараз запитаю, чи на користь це Україні? От те, що буде відбуватися. Бо тут в мене вже якийсь тиск, якісь внутрішні їхні проблеми. Чи це на користь України буде? А у нас, у нас теж поміняється. От жриця, вона завжди говорить про якісь таємниці. Скоріше за все, тут вийде якась таємниця. Чомусь я хочу ще одну карту. А в нас теж недобре буде, щоб ви розуміли. Наступні десять років у нас теж буде. Ми будемо руйнувати те, що м- у нас вежа випадає. В них смерть, а в нас вежа. А вежа чим краще? Вежа – це тільки падіння якогось режиму. Наступні десять років. Перебудова. Але і доброго я, ну, тут важко сказати, що щось добре буде. Нам будуть пропонувати якісь союзи. Нам будуть пропонувати якусь допомогу. В мене таке враження, ви знаєте, це може бути і по вежі якийсь удар, якась атомна бомба. Не хочу нікого залякувати, але ну, ви самі бачите. Вежа, відстоювання, плачі, тобто негативна енергія, розчарування в чомусь. Я тільки одно думаю, якщо українці не виберуть зараз в цьому році щось толкове, то пропали ми всі, як катрани з плоту. Ну, це вже шуточка, катрани з плоту. Кому вони потрібні, ті катрани з плоту? Але, відверто скажу, не дуже мені тут подобається. Тобто таке враження, що конфлікт у нас не закінчиться через десять років. Ми ще не, від, від, не відновимося, ось як я ще бачу. Не буде оцього відновлення ще України до десяти років. На жаль, так карти показали. Але бачите, це ще таємниця. Про це ніхто не скаже. Бо цього, ну, скажімо так, в повітрі це вже вліта, літає, скажімо так, у енергетичному просторі. Що а, зараз дуже важливо, чи можна цього уникнути? Давайте я запитаю, чи можна ось цього уникнути? Тобто, навпаки, щоб Україна процвітала, оцього розвалу. А, але відбудова – це добре, розумієте? Але тут якось відстоювання своєї державності, чи можна якихось неприємностей, поганих речей уникнути? Якщо так, то як?
Виборювати треба. Бачите, треба пасіон... потрібні пасіонарні люди. В принципі, дивіться, вони пасіонарні люди випали коло України. Тобто не ховатися, не бути оцими броньованими. Розумієте? Підтримувати армію, війська, не здаватися, головою думати. Розумієте, в принципі, можна, можна. Це якщо показати, що ми можемо, тобто відстоювати Україну. І а, по цій карті, взагалі-то, лицар посохів, відстоювання України на міжнародному рівні. А нам для цього потрібні мудрі люди. Ось якось так. Ну, тут е, бабка надвоє гадала. Ну, любий, любий розклад, він показує тільки можливості. Карти вам показали, можна Україну відстояти, а можна і втратити. Розумієте? Ось якось так. Можна відстояти, а можна і втратити. Як ви вирішите, залежить від вас. А люди, люди повинні розуміти, я не маленька людина. Від кожного голосу з вас залежить, а, яко, якою буде Україна. Виберете Зеленського, виберете Усика, чи виберете Притулу з Будановим. Ну, то вибачайте. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!